Добрий вечір, що для вас приготувати?
А можна мені гарячий шоколад?
Так, звісно.
Тоді зробіть мені айс гарячий шоколад.
Не поняла.
Та ви що, перший день тут працюєте чи що? Зробіть мені айс гарячий шоколад. Все ж просто.
Це гарячий шоколад. Слово "гарячий" вам щось каже? Я можу запропонувати вам зробити айс какао.
Та не треба мені ваше айс какао. Я хочу холодний гарячий шоколад. Що незрозумілого?
Ну добре, але ми через три хвилини зачиняємось, тому вся посуда в нас вже в посудомийці. Ви не проти, якщо ми зробимо в бумажняний стакан вам з собою?
За час можете не хвилюватися, я його швидко вип'ю і піду.
Я дуже рада це чути, але це не те, про що я вас просила.
В чашці. Я буду пити його в чашці.
Добре. Ось ваш гарячий холодний шоколад.
Дуже дякую. Чуєте, це ж на мигдалевому молоці чи ні?
Ні, взагалі-то ви нічого не казали про мигдалеве молоко.
Але ж всі і так знають, що цей холодний гарячий шоколад смачніше на мигдалевому молоці. Я думаю, ви знаєте? Ну то переробляйте.
Ось ваш холодний гарячий шоколад на мигдалевому молоці.
О, чудово! Те, що треба. Чуєте, а перелийте, будь ласка, в паперовий стаканчик, бо мені вже треба йти.